Явище українського футболу у вісімдесяті роки минулого століття заполонило душі мільйонів вболівальників. Стадіони під час матчів були заповнені вщент, а футболістів, котрі приносили перемогу не тільки країні, а й рідному місту, знали поіменно та в обличчя. У Володимира Чиркова, гравця команди «Авангард Рівне», брали автограф на вулицях та спілкувались з ним про особисте життя рівняни, високопосадовці, допомагали вирішувати побутові проблеми. А ось найрідніші люди потерпали від постійних мандрів татуся-футболіста. Малим шестирічним хлопчиком батько повів Володимир на футбольний матч у рідному Алчевську. Враження від побаченого уже сивий чоловік і досі передає з особливими емоціями та теплотою.
Алчевську стадіон невеликий, а це був ще старий стадіон, тисяч на п'ять, але стільки людей я ніколи не бачив, щоб так вболівали за нашу рідну команду. Я раз подивився футбол, і вже в школі питали в дітей, це ж я п'ятдесят четвертого року, а в космос полетіли в шістдесят першому, так? Ким хочеш стати? Космонавтом. А я хотів стати футболістом.
І це було не просто бажання, як у деяких дітей. Хлопець наполегливо йшов до своєї мети. У десять років почав відвідувати спортивну школу, а уже в п'ятнадцять отримав першу нагороду за перемогу в обласному чемпіонаті з футболу.
Потім перейшов в старшу групу, три вікові групи було, тринадцять чотирнадцять, п'ятнадцять шістнадцять, сімнадцять вісімнадцять. В сімнадцять років я попав вже, грав за юнаків, вже в дорослу команду, вже почав заробляти грошики. Раніше ж професійного футболу не було, але гроші ми отримали за свою роботу. Ну і з сімнадцяти років до двадцяти я був, грав за рідний клуб. Був, команда звалась «Комунарець Комунарськ», ну зараз стали Алчевськ. В сімнадцять років я почав, потім пішов в армію, попав в команду СКА Новосибірськ, це Росія, спортивний клуб армії, там два роки грав.
Хлопця у сусідній країні примітили відразу і запропонували залишитись у Росії.
сімдесят
Дружина Тамара самостійно, через що неодноразово ображалась та скаржилась.
І вже виходить десять років.
Десять років наполегливої боротьби з дітьми, що хворіють Д Ц П.
Вона вдова, я вдовець.
Неабияку радість та надію викликає у пана Володимира його внук, котрий вже відвідує спортивну школу та мріє піти стопами дідуся. Одного з найвідоміших гравців рівненського авангарду, найкращого бомбардира за всю історію команди і рекордсмена за кількістю забитих голів у одному сезоні. А нині заслуженого тренера України з футболу.